Сьогодні з Сергієм і дізнався нову ціну на цей автомобіль, що ззаду мене стоїть. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я б навіть сказав, що мій шок в шоці. Да, оця красивезна BMW X1 xDrive на М-пакеті, перша ціна якої була 14 300, тепер коштує на минуточку 11 900. Просто <laughs> вчуйтесь ці слова. BMW X1 xDrive в М-пакеті оригінальному заводському. Машина, яка повністю вся в рідній фарбі, яка є свіжо привезеною з Європи, яка є в шикарнючому стані. Перша ціна якої була 14 300, сьогодні коштує 11 900. Подивіться на неї. Ну, хіба це не жирок? Це жирок. Легкосплавні диски, оригінальний М-пакет, білий колір, М-обвеси, ксенон, омивачі фар, парктроніки по колу, туманочки по колу, гарна літня гума встановлена, безключ доступ, алькантара, чорна стеля, панорама, люк, ворсові килимочки, все чисто в автомобілі, все гарно. М-кермо, камера заднього огляду. До речі, дуже якісно показує. Підігріви, клімат, автомат надійний. Коротше, в автомобілі в цьому прекрасно все. А тепер ще й ціна прекрасна. Для того, щоб його просто приїхати і забрати. Чистесенький, акуратний. БМВшечка. І це не той двохлітровий турбобензин, який є сумнівний по надійності. А це турбодизельок з розходом приємним і надійний мотор. По багажничку. От коли закриваєш двері, відчуваєш, що це справжня шумоізоляція, гарна справжня шумоізоляція. Важкі двері, все дуже якісно, все дуже красиво. LED-підсвітка, камера заднього огляду. Друзі, ну це взагалі огоньочок. Приїжджайте мерщій. Думаю, що Сергій просто трошки психанув. Якщо вона за найближчий час не продасться, він знову зробить ціну високу. Тож співайте і купляйте гарний автомобіль за гарною ціною.